Линуть всім вітання щирі, учням, вчителям, батькам, щоб в добрі, в достатку і в мирі проживали школярі.
Ми готові до навчання, мужність і звитяга в нас, коли читання і писання осягнули знань запас.
Нехай в час історичний з вами ми усі живем. Добре знаємо, що вічний урок точно понесем.
Гімн, прапор, герб – цінності, які кожен свідомий українець захищатиме що є сили. Саме так і вчинили наші захисники та захисниці. Величезна кількість людей відклала своє мирне життя на потім, аби повернутися до нього уже після війни.
Але, на жаль, повернуться не всі. Нещадна війна несправедливо та підступно забирає життя найкращих. Незважаючи на те, що вони не боялися, вірили у перемогу і були українцями до останнього подиху. Вшануймо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Та попри всі випробування, які випали на долю нашого народу, життя продовжується, і ми щиро віримо, що зовсім скоро будемо разом радіти перемозі незламної України над ворогом. Адже наша школа виховує покоління ерудованих патріотів, сильної духом молоді, яка любить свою батьківщину і готова заради неї на все.
Сьогодні відкривається перша сторінка шкільного життя для першокласників. Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі. Життя шкільних сторінок хай будуть сонячні й щасливі.
Учіться натхненно, завзято, звитяжно, бо з маленьких людей виростає народ, а з шкільної родини – державна родина, а з учнівської спілки – соборна Вкраїна.
Дорогі наші наставники, вчителі, зі святом вас! Хай праця вам радістю буде.
Хай завжди вам дякують люди. Здоров'я, успіхів бажаємо вам.
Спасибі вашим невтомним серцям. Ми ваші учні, ми ваші діти.
Дорогі школярі, шановні батьки, колеги, прийміть найщиріші вітання з Днем знань. 1 вересня – це початок нового навчального року. Для першокласників це початок нового етапу в житті. Для випускників це останній дзвінок в стінах рідної школи. На жаль, цьогоріч День знань проходить дистанційно. Не чути ваших голосів, не видно ваших очей, які сяють радісною посмішкою.
Проте невдовзі ми з вами зустрінемось у стінах рідної школи, і освітній процес війде у звичне русло. Наша школа готова до початку нового навчального року. У класах зроблено чудовий ремонт силами і коштом батьків та працівників закладу освіти, за що їм щира вдячність. Зроблено також прекрасний ремонт підвального приміщення, яке слугуватиме нам за укриття. Велика вдячність всім, особливо працівникам школи, частині батьків, які доклали всіх зусиль, проявили творчість, фантазію і зробили наше сховище казково гарним, зручним і надійним. Хочу сьогодні висловити слова подяки нашим постійним спонсорам, які не залишають нас наодинці із проблемами і постійно надають матеріальну підтримку. Це насамперед Тростянецька селищна рада в особі її голови Червонецької Людмили Іванівни, яка профінансувала більшу частину проєкту по майстерні, а саме 75 тисяч гривень, і проєкт по покриттю шкільного подвір'я на суму 450 тисяч гривень. Це благодійний фонд МХП громаді, до якого входить птахофабрика «Вінницький бройлер» в особі Андрійця Петра Йосиповича та ПрАТ «Зернопродукт» в особі Прокопчука Володимира Олександровича. У минулому навчальному році за їх участі реалізовано проект по реконструкції шкільної майстерні, співфінансування якого становить 50 тисяч гривень. Щойно перед початком нового навчального року профінансовано придбання необхідного обладнання в укриття на суму 150 тисяч гривень. Це наш старостинський округ в особі старости Горбенко Люби Михайлівни. Здоров'я та успіхів всім, хто дбає про комфорт та безпеку підростаючого покоління. А зараз мелодія шкільного дзвінка покличе всіх в Україну знань.
Люблю тебе, країно, серцем і душею, твої простори й небо голубе. Я переймаюсь долею твоєю, нікому скривдити не дам тебе. Нехай дзвенить сьогодні дзвіночок галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік шкільний і мирний, і щасливий. Для цього докладімо всі зусиль.